Вітаю, друзі! З вами пастор Василь. Стосовно того, що я думаю і що я бачу по відношенню до того, що сталося на території Польщі, заліт російських шахедів і реакція Європи і Євросоюзу в тому числі. Приблизно місяць тому назад я бачив пророчий сон про те, що на північному заході згущаються страшні хмари, і потім утворився великий торнадо, який почав рухатися прямо в наш бік. Але потім він змінив свій рух і почав рухатися із північного заходу на північ і так далі. Я поділився цим пророчим сном, і це відео набрало десь приблизно 1500 переглядів, але я його видалив по причині того, що я вирішив, що, напевно, моє тлумачення цього сна не зовсім вірне і не зовсім коректне. Тому я вирішив з часом дати трішки часу і перезаписати його. Я бачу, що я вчинив правильно, тому що це пов'язано взагалі не з Україною, а це пов'язано якраз з північним заходом, тобто є Польща, а також північ – це країни Балтії. І я, скоріш за все, бачу, що атака з боку Білорусі на Польщу і країни Балтії, скоріш за все, відбудеться згідно цього пророчого сновидіння. І те, що відбулося вчора, це була просто проба пера. Росіяни просто намацують повітряну оборону Польщі, Євросоюзу, а також реакцію європейців, в тому числі і НАТО, яка, як відверто всі побачили, що вона ніяка. Але в тому пророчому сні, як я сказав, коли я бачив цей торнадо рухався в наш бік, ми впали лицями на землю, і в знак нашої покори перед Господом, і ми почали молитися, і він змінив траєкторію. Тобто напрямок цей торнадо змінив, він пройшов повз нас. І я почав вигукувати в цьому пророчому сні, що він нас минає, він нас минає. Тобто, скоріш за все, те, що я сказав, що напад Росії на Польщу і Прибалтику буде неминучим, але це не торкнеться України. Ось такими думками я хотів поділитися з вами. Так що будемо спостерігати, як далі будуть відбуватися події. Вам, українцям, нам, українцям, я бажаю терпіння, мудрості, сили, а європейцям приготуватися, тому що, ну, 3,5 роки ви просто спостерігали, як Росія мордує Україну, і по великому рахунку щось такого аж надто сильно важливого ви нічого для того не зробили, щоб захистити Україну, допомогти їй в цій боротьбі. Тепер, ну що ж, як кажуть, карма вас настигне за це. Тому, друзі, до побачення, до зустрічі, пишіть свої коментарі, що ви думаєте. Можливо, Бог щось подібне вам відкривав. І до нових відео.